Фарширований перчик. М-м-м. Смакота да й годі. Приготуємо фарширований перчик. Перець почистили від насіннячка, склали у якусь посудину, залили кип'ятком, і я вкрила полотенечком, і трошки перчик наш постояв. Начинка для перцю. Відварила рис до полуготовності, фарш, ну, сьогодні в мене курячий, натерла сирої цибулі і нажарила цибульки з морковкою. І для експерименту добавляю три столові ложки томатної пасти. Ви мені радили додати, коли я голубці робила. Я ніколи не пробувала, то от, от попробую у перці. І тепер ось це все посолимо, поперчимо, перемішаємо гарно і будемо напихати у перець. Робимо заливку у перець. Томатна паста, і в мене соусу трохи було сацебелі, такого купленого. Стаканчик сметани посолила і цукру додала чималенько, тому що перчик треба, щоб такий був солоденький. Все гарно зараз перемішаю, добавлю водички, заллю наш перчик, покладу ще лавровий лист, духмяний горошок в перець і хай кипить години півтори. Перчик наш почав кипіть, накриваю, прикручую. І хай години півтори кипить, бо в мене чогось такий товстостінний перець і тугий, хоч і попарила, а він все одно такий тугенький. Так треба, щоб добре варився. Фарширований перчик. М-м-м. Смакота да й годі.